Китай не надавав зброї або ж іншої мілітарної підтримки Росії. Також немає підтверджень і тому, що Північна Корея забезпечувала такі ж поставки. Проте Кремль досі шукає різні можливості для одержання зброї від інших держав, як він це робить із Іраном, а Тегеран відправляє в Р Ф свої дрони камікадзе для атаки мирних міст і сіл України. Так переконують у Пентагоні. Ми не бачили жодних ознак того, що Китай збирається поставити Росії будь-які військові засоби. Патрік Райдер, речник Міністерства оборони Сполучених Штатів. За словами Патріка Райдера, у Вашингтоні добре знають про звернення Росії до Північної Кореї щодо надання зброї та боєприпасів.
Open. Uh, and in the meantime, uh, our focus from a Department of Defense standpoint will continue to be on.
Також речник Міноборони Сполучених Штатів Америки висловився, що у столиці К Н Д Р Пхеньяні публічно відмовили Кремлю. Не дивлячись на відмови від Північної Кореї, Росія все рівно продовжує наполягати на тому, що їм необхідне озброєння. Патрік Райдер, речник Міністерства оборони Сполучених Штатів. У висновку можна сказати, скоріш за все, Китай та К Н Д Р бояться санкцій, які проти них можуть ввести Сполучені Штати Америки. Адже американська держава вже неодноразово попереджала іноземні країни за будь-яку підтримку військово-промислового комплексу Росії та постачання зброї для кривавої війни, яку Р Ф веде проти України вже дев'ятий місяць.